Немає коридора, вхідних дверей, санвузла і кухні.
Мама власника квартири Наталія Тупись вже понад рік з сім'єю не можуть повернутися у свою квартиру. Минулого року уночі 26 серпня стався обвал частини будинку на проспекті Свободи, 23.
В той час була сестра, і під нею жили переселенці. Вони почули тріскіт в квартирі. Вона мені дзвонить 12-й ночі: "Наталя, в хаті щось тріщить". Ну що може тріщати? Я тільки почала засинати. Тут мужчина зорієнтувався, викликали ДНСників, викликали поліцію. Вони приїхали, ще будинок був цілий, але він вже тріщав. Вбігає МНСниця і кричить: "Вибігайте, бо буде обвал". Вони тільки вибігли, вони втікли в браму. А моя сестра стояла на сходах і дивилася, як то все валиться.
Зараз квартира схожа на руїни, каже Наталія Тупись. Жінка показує відео, на якому видно, як невідомі перебувають у зруйнованій квартирі. Квартира жінки була на третьому поверсі триповерхового будинку. За її словами, відновити оселю неможливо.
Будинок руйнується далі. І в один певний момент може статися повторний обвал всього флігелю.
Кримінальне провадження триває вже близько року. За словами речниці Нацполіції Світлани Добровольської, спеціальна комісія виявила порушення правил безпечної експлуатації будівель і споруд.
Слідчими у кримінальному провадженні призначено експертні дослідження, в тому числі судово-будівельно-технічну експертизу, яка встановить причину обвалу будівлі. За результатами досліджень та проведення інших слідчих дій у кримінальному провадженні буде прийнято законне рішення.
Нагадаю, 26 серпня 2022 року частина будинку на проспекті Свободи, 23 обвалилася. Зруйнованими залишились три квартири і два нежитлові приміщення. Тоді заступниця міського голови Львова Ірина Мароняк розповіла, що обвал могли спричинити будівельні роботи у дворі сусіднього будинку.
Ймовірна є причина виконання будівельних робіт у будинку номер 21. Там завезено дуже багато будівельних матеріалів. Також мешканці даного будинку 23-го говорили про те, що впродовж місяця часу проводилися роботи.
Ми намагалися з'ясувати, чи вдалося за рік часу визначити причину обвалу. Однак протягом дня на запит журналістів Суспільного у міській раді не відповіли. Уже рік на висновок чекають і мешканці зруйнованої квартири.
Нічого не кажуть. Мовчать, мовчать.
Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.